Вітаю у SunAuraBags, що значить сонячні сумочки. І от я показую, як я вже зробила цю сумочку. Колір у неї бузковий. І ось тут прикріпила оце кільця, де тут буде триматись ручка, бо у нас же ж буде сумочка на ручках. Так, я зрозуміла, настрій в тебе поганий. Поганий настрій. А чому? Так, і казати не хочеш чому. Не хочеш. Так. Ну, добре, не кажи. А що ти тоді прийшов до мене? Щоб тільки повередувати і все? Ну, добре. Ти хочеш, щоб я тобою трошки порозмовляла, мабуть. Мабуть, ти цього хочеш? Так. Ну, добре, а що я тобі маю сказати? Хороший, хороший. А, ти хочеш, щоб тебе погладили і сказали, який ти хороший. Так. Ну, добре, давай тобі поглажу, скажу, який ти хороший. Ти у нас хороший. Ой, така ти у нас лапочка. Наче котик. То ти тепер задоволений? Да. Ну, та й що? Що ми тепер будемо робити? Не знаю. Не знаєш. Ну, я теж теж не, трошки не знаю. Ну, то я, мабуть, займусь своєю сумочкою. Мяу, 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 мяу. Так, та то знову будеш поганим настроєм. Мяу, мяу. Так, Саяк собі прийшов, навередував нам, так і пішов, нічого не, не пояснив, ну, він завжди так, що я можу сказати. Нічого від нього, від нього такого і не чекаєш, щоб щось було таке, що <laughs> можна було б якось пояснити, бо в нього все непослідовно.
Ні, ні. Ну так і що тепер що? Я хороший, я хороший. Ну да, ти хороший, добре. А що ти зробив такого хорошого, щоб тобі казати, що ти такий гарний? Чим у нас ти такий гарний, скажи мені? Не знаю. Ну, тобі піди і щось зроби хороше. Ну, наприклад, не знаю. Піди на двір, полий якусь квіточку. А, да. Візьми водички трохи, полий собі якусь квіточку, і вона тобі буде вдячна, і ти будеш тоді хороший. Я хороший, хороший, хороший. Ну да, майже хороший, але ти ще нічого не зробив. Тобі треба щось зробити, а потім вже казати, що ти хороший. Я хороший, хороший, хороший. Я хороший, я хороший. Ну, добре, ти хороший, ну, ну, добре, ти хороший вже. Вже хороший. Ма, ма, я хороший, хороший. Ну да, ти вже хороший, добре, ти вже хороший. Ну і що ми будемо робити, якщо ти вже хороший? Не знаю. Ну, і я не знаю. Ну, то що, що ми пропонуємо, чим займаємось тоді? Я піду. А, як ти хороший, то ти вже підеш. Ну, от бачите, в нього нічого не розбереш.